Доброго вечора всім. Хотів показати таку систему, яку я зробив з стандартного УПСа з встроєною батарейкою. Але це комп'ютерний УПС, десь приблизно розрахований на 10-15 хвилин роботи і все. Як я вийшов з положення? Я зараз вам все детально покажу. Це його внутрішній акумулятор був. Я його не буду використовувати, я покажу, що саме я робив. Для початку розкажу, у мене задня частинка, це вхід. Для входу це ось отакий шнур використовувався. Це вхід з предохранителем. І тут було два таких виходи. Ось отаких два виходи. Вони витягуються сюди назовні. Я їх забрав. Ось такі два виходи залишаються. Що нам потрібно для роботи, щоб його переобладнати? Ось така розеточка, самий простий варіант. Далі я кладу клеми. Ви можете собі клеми не класти, можливо, у вас зразу на акумулятор можуть бути інші клеми. Ну, відповідно, і кусок отакого хорошого дроту. Небагато, але потрібно, даби вивести під акумулятор цей варіант. Ну, відповідно, і підручні варіанти. Це у нас ізолента. Ну, і відповідно такий tools універсальний. Там всередині все є. Починаючи від пласкогубців, кусачків і закінчуючи гострим ножем. Що будемо починати? Будемо починати з розбирання його. Розбирання я вам поясню чому. Я вже його трошки підрозібрав, відкрию, покажу вам. Тут є такі, да, кстати, старайтеся, коли ви його відкрили, старайтеся не трогати там, де є такі дорожки якісь там і так далі. Бо тому що є нюанс, що воно може бути ще заряджений варіант, так як там конденсатори можуть бути всередині чи щось такого плану. І є шанс, що вас приємно здивує електричним током. Так, поїхали. Є ось такий вихід від акумулятора. Це у нас є мінус, а це у нас є плюс. Нам що потрібно? Ми робимо зараз у корпусі дві дирочки. Виводимо цих два дротчика назовню. Нам зараз потрібно буде оці дротчики вивести, так як я вам казав, назовню, і відповідно закріпити ззаді ось отаку розеточку. Дротчики там все підсоединимо, все покажемо. Ну, ось такий варіант. Так що до роботи.
Так, верхню кришку прикрутив, два дротчика вивів, ззаду, як бачите, розетку поклав. Бо у деяких упсах є вже розетки готові, у мене були ось такі фішки. Тепер задача полягає в тому, щоб удлінити оцих два варіанти. Не набагато, бо, наскільки знаєте, чим довше ці будуть дроти, тим будуть більше втрати будуть самого акумулятора. Так що бажано робити чим покоротше їх туди. Зараз доточу і покажу, як воно це все діло вийшло. Так, ну що, за допомогою і стрічки, і пару дротиків получилася ось така штучка. Бачите, кладемо просто на крабика. У мене такий варіант. У вас може бути прямо на акумулятор, може ставитися. Отак я вийшов з положення. Просто кладете його на крабика і все.
Закрити. Кришкою закрити.
Нажимаєте на кнопочку, і воно все працює. Є ще другий варіант, який я знайшов в інтернеті. Зараз можу вам показати. Він трошки дешевший, але потребує такого варіанту, як, от дивіться. Отака приблуда кладеться на макітовську посадку. Берете будь-який акумулятор, який має макітовську посадку. Кладете його на нього. Поклали. USB-порти вже працюють швидкісною зарядкою. А якщо потрібно вам ось сюди 220, без питань. Ще й показує, щоб не засвітило, 20 вольт, 26 вольт. Отакий варіант ще є. Сміло витримує до 120 Вт. Ну, 120 не знаю. А от зарядка від телефона має 67 Вт. Витримує теж досить непогано. Цей варіант, чим добре, що батарея швидко заряджається. Ось оцей варіант. Зараз чекайте, виключу, щоб дурно батарейка не садилася. Ось оцей варіант. Він добрий для того акумулятора, який всередині був заводський предусмотрений.
Бо тому що він маленький, йому вистачає цього заряду. А на даний момент, якщо підсоедините щось більше, йому навіть оцих 9 ампер і то багато. І то прийдеться з півдня точно заряджати. А якщо у вас буде більший акумулятор, це один із таких нюансів. Якщо буде більший акумулятор, ну, хоча б 45-ка автомобільна, я думаю, дуже-дуже довго прийдеться заряджати. Тому вам потрібно як мінімум брати додатковий зарядний пристрій, даби оцей варіант використовувати лише як безперервне джерело живлення. Або в якості екстреного якогось живлення. Ось не знаю, до циркуляційного насоса не знаю, чи буде працювати, бо тому що у мене немає зараз під рукою, щоб попробувати. Можливо, буде момент, я зніму відео, як працює він і як працює цей циркуляційний насос для опалення. Я думаю, якщо для комп'ютера він підходить, то і тут по-любому є чиста синусоїда. Так що дякую за увагу. Був би вдячний за лайки і підписку.